Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина. Сьогоднішнє відео буде ось про ці рослини. Вони ростуть у маленьких стаканчиках, як бачите, і я їх хочу пересадити методом перевалки у стаканчики більшого розміру. Можу показати вам їх кореневу. Я би їх просто перевалила, нічого би вам не знімала, але дуже часто одне й те саме питання, як за ними доглядати і що з моєю рослиною, чому кінчики сохнуть, жовтіє і так далі. Не буду я перераховувати все, що мені пишуть, але кожного разу я відповідаю, треба дивитися, перш за все, корені. Потім агротехніка, тобто як ви поливаєте, доглядаєте за своєю рослиною, і вже потім, в яких умовах вона росте, чи достатньо їй вологості. Ну, там багато факторів, але перше це корені. Для новачків я би радила прозорі горщики. Ну, може, так вам не сподобається, коли воно так стоїть. До речі, воно геть не стоїть, бо рослинка велика, стаканчик маленький, воно би завжди падало. Але в мене так вони ростуть. Вибачте, вийду з фокусу. Одна росте так. Ви знаєте, що я полюбляю кашпо білі, але це не кашпо, це обрізана пляшка. Щоб воно не падало, там в мене ще, о, бачите, як, вибачте, що так громко, господи, як його, щебінь, я сюди щебінь насипала. Тут трошки інша конструкція. У мене банка скляна. І ось так. Ну, начебто нічого, да? Я вибачаюсь, я зазвичай себе не показую. Я то туди дивлюсь, то сюди, я не знаю, куди правильно дивитися. Тобто, вибачте, будь ласка. Ну і тут рояль в кустах, як говориться. О, ось таке в мене є. Бачите, жовтіють листочки. Але росте вона не в прозорому горщику, я вам зараз і не... О, покажу. Я навіть не заглядала туди. Дивіться, що ж тут робиться. О, от така краса.
Тобто воно мені кричить, що його треба вже пересадити в горщик більшого розміру. Але ж ви бачите, оцей стовбур витягнувся. Мені це не подобається. Вам подобається? Ну, ще начебто нічого, ну, треба омолоджувати. Тобто я буду отак зрізати і знов поставлю на вкорінення у водичку. Про це є відео в мене. Якщо вам треба, то подивіться, будь ласка. Я залишу покликання цим відео. Так, це я прибираю. Тобто, до чого це сьогоднішнє відео? До речі, да, я перероблю разом з вами, раз я вже його знімаю. Треба орієнтуватися на кількість коренів і підбирати, залежно від цього, горщик. Бо листочків може бути багато, корінчиків не дуже. Якщо ви посадите у горщик великого розміру, ви майже на 100% заллєте. Воно все коріннячко згниє, і рослинка ваша або піде в рослинний рай, ну або вам доведеться її реанімувати. Але реанімація – це завжди довго, а хочеться, щоб воно було зелененьке та красивеньке. Тобто, до чого ми прийшли? Здорове коріння в горщику підходящого розміру. Ну, начебто все. Ідемо пересаджувати. Я підготувала ось такий стакан, в нього буду перевалювати. Це стакан 500 мл. Ну, ось так. Бачите, наскільки він більший, не набагато. Далі я підготувала такий самий стаканчик, в якому росте рослина, але ось цей бортик я відрізала. Як бачите, дренажних отворів нема. Я і зараз не буду їх робити, але це звичка моя така вже і вміння поливати, коли рослина посаджена саме так. Ніхто вам не підкаже, як правильно поливати, тому що у вас може бути дренаж, у вас може бути зовсім інший ґрунт, коренева система буде розвинута по-іншому, тобто ви все повинні навчитися робити самі. Головне не переливати. І так, я замісила ґрунт. В мене професійний ґрунт на основі торфу, і я додала сюди пінопласт тертий.
Натерла його і додала 3 частини професійного ґрунту і 1 частина пінопласту. Не на вагах це міряється, тут є якийсь камінець, а міряється або банками, або склянкою, тобто 3 банки субстрату і 1 банка пенопласту. Трошки я змочила субстрат, але, як бачите, ну, він майже сухий ще. Тримає форму і розсипається. Я коли пересаджу, потім полю. Зараз дістаю рослинку, для цього я так помну стаканчик і потягну її ось так. Ось така краса. Хай полежить зараз. Цей стакан я на дно насиплю субстрат. Так, стій, не падай тут трошки. Далі я беру оцей обрізаний стаканчик, ставлю його усередину. І тепер ось так по бокам буду насипати субстрат. Тепер за допомогою ось такої палички я цей субстрат трошки примну, не сильно натискаючи, ось так. Ось так по колу. Зараз субстрат трошки просяде і знову буду насипати. Те саме можна зробити і коли ви пересаджуєте у горщик, або пластиковий, або керамічний, як ви звикли. При такому способі перевалки рослина геть не травмується і далі продовжує нарощувати корінці. Що тут у нас якась паличка? Трохи я його притисла і ще додам.
Тепер ось так я примну до краєчків і обережно треба цей стакан вийняти. Ось так. Там, що у нас вийшло, сподіваюсь, видно. І тепер залишилось взяти рослинку і зробити ось так. Тепер можна ось так похлопати і додати субстрату. Я зараз полю, до завтра цей субстрат трошки просяде по краях, і я знов трошечки досиплю. Усі корінчики люблять, щоб було повітря, щоб був пухкий ґрунт, тому не трамбуйте його. Все. Одну рослинку посадила. Це зараз ось так виглядає. Ну, думаю, не буду я на камеру саджати другу рослину, все і так зрозуміло. Все. І вже скоро можна буде побачити корінці. Ось так тепер виглядають мої рослинки в інтер'єрі. Високий кашпо, стакани, ну, майже не видно. Якщо далі відійти, то й не видно. Ну, така краса. Ну що ж, трошки попрацювала сьогодні. На цьому все. До нових зустрічей. Бувайте здорові!